Візки для інвалідів-спинальників, тростини для людей з вадами зору, слухові апарати для глухих. Цих та багато інших допоміжних засобів реабілітації потребують люди з обмеженими можливостями. Для них ці речі не просто необхідні, без них взагалі неможливо більш-менш гідне життя. Тому питання забезпечення технічними засобами реабілітації постійно стоїть одним з перших у довгому переліку питань, що необхідно вирішувати в першу чергу.
Я считаю, что эта отрасль должна бесперебойно финансироваться, потому что протезы, костыли и аппараты, ортезы, я сама зависима очень от этого, я хожу с 5 лет благодаря этим приспособлениям. Вы знаете, когда у меня ломается аппарат, для меня наступает самый страшный день моей жизни. Я не могу подняться, я не могу встать с постели. Но для меня это катастрофа. Это для каждого человека так.
У громадських організаціях на засіданнях комітетів доступності завжди торкаються цієї проблеми. Для різних нозологій ці засоби різні, але однаково необхідні. Існують чи ні проблеми з отриманням цих засобів у областях? Про це і піде розмова далі у передачі «Повір у себе».
Жити чи існувати – питання номер один для людини з інвалідністю. Кожного року на допоміжні засоби в державному бюджеті виділяються кошти. Здавалося б, інвалідні візки, милиці та решта необхідного арсеналу цілком доступні для людей з обмеженими можливостями, адже згідно соціальних програм вони мають їх отримувати безкоштовно і терміново по потребі. Втім, не завжди вдається забезпечити вищезгадану категорію саме цим обладнанням, яке відповідає сучасним вимогам. Модернізовані засоби пересування коштують недешево, тому йдеться про звичайні, якими можуть забезпечувати структури соціального захисту.
Інвалід приходить до органів соціального захисту населення, там йому пропонують каталоги, і саме через каталоги або через сервісні центри, які існують в кожному регіоні, інвалід, особа з інвалідністю може особисто вибирати той засіб реабілітації, ту коляску, яка йому більш підходить, тобто того виробника, Ту модель, яка йому більш підходить з урахуванням його функціональних якихось обмежень.
У 2010 році в Україні набрала чинності Конвенція про права інвалідів. Її мета – захист та забезпечення прав людини з обмеженими можливостями, створення умов для того, аби вона почувала себе комфортно серед інших. І йдеться не тільки про психологічний бік.
В нашій державі відбулося чимало змін. В тому числі були внесені зміни до закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, яким були посилені права та гарантії для осіб з інвалідністю в багатьох сферах, зокрема транспорті, архітектурній доступності, освіті і таке інше.
Зміни є, але виконуються повільно, кажуть експерти. І, можна сказати, номінально. Умови створюються, та чи дійсно вони відповідають потребам людей з обмеженими можливостями?
В суспільстві багато відбувається змін на те, щоб сформувати навколишнє середовище доступним для людей в колясках. Але це відбувається дуже повільно і дуже поступово. Все ж таки треба і людей в колясках пристосовувати до тих негараздів, що існують в суспільстві.
Олександр – інвалід першої групи, пересувається на візочку. Аби дістатися до магазину чи аптеки, йому доводиться долати неабиякі перепони – бордюри, круті східці, пандуси. За нормами, кут підйому має бути не вище 12 градусів. Тут він сягає майже 40. З цим доводиться миритися, але це не означає, що так має бути. Тому Олександр взяв ініціативу в свої руки і самотужки вирішив проблему.
Благодаря мне и другим активистам мы сделали съезды с бровок, еще несколько других вещей, чисто специфических, которые значительно облегчают человеку на коляске жизнь.
Аби все це з'явилося, потрібно було не одну інстанцію потребувати, хоча і до неї для такої людини шлях складний. Візьмемо за приклад ЖЕК. Перше, що трапляється на очі – крутезні східці. Аби на візку спуститися ними, потрібно бути екстремалом, а щоб піднятися, необхідна стороння допомога. За правилами, тут повинен бути добротний пандус. Трохи далі він все ж таки є, але кут підйому величезний і на колії колеса візочка не попадають. Олександр відчайдух, готовий долати перешкоди, але перед цими він безсилий.
Человек на коляске должен рисковать жизнью для того, чтобы спуститься по этим ступенькам. Так как я имею квалификацию Тренера и по передвижению на коляске. Я умею спуститься с вот этих ступенек. Другие люди на колясках этого не умеют. Такое большинство. Я продемонстрирую, как это выглядит. То есть я становлюсь на два колеса, подъезжаю и совершаю прыжок. Каждый из этих прыжков является риском для здоровья и жизни.
Пандуси, спеціальні ліфти, зручний прохід в місця громадських, облаштовані поручнями стіни. І це не весь перелік обов'язкових умов, які повинні виконувати забудовники або ж утриманці будівель. Утім, і по сьогодні безліч готелів, житлових приміщень, магазинів, не говорячи вже про кінотеатри, ресторани, концертні зали для інвалідів залишаються недоступними. Що вже говорити про наші під'їзди, які в більшості своїй непридатні для пересування людей особливої категорії.
Врахування потреб осіб з інвалідністю під час проєктування, тобто на тій стадії, буде коштувати не більше 1% в загальному вартості будівництва. Якщо ж спочатку збудувати якийсь об'єкт, а потім його пристосовувати, то це, як вже казали, це може коштувати до 30 до 40%.
Аби людині з інвалідністю дістатися до потрібного місця, вона має пройти, як то кажуть, і Крим, і Рим. Тролейбуси, маршрутки, трамваї та метрополітен поки що не забезпечують всі вимоги повною мірою. Щоправда, існує один вид модернізованих автобусів, але щоб потрапити до салону інваліду без допомоги ближнього не обійтись.
У нас людина з інвалідністю не може з впевненістю сказати собі, виходячи з своєї оселі, що вона дістанеться до того пункту, де вона собі намітила, безперешкодно, без того, що вона зазнає якогось приниження, або безпечно.
Наступне не менш важливе питання – соціальна допомога. Якщо говорити про гроші, мінімальна пенсія Олександра становить близько 950 гривень. Її вистачає лише на оплату комунальних та продукти. Тому чоловік, незважаючи на свою інвалідність, змушений працювати програмістом. Що ж до побутової допомоги, таких людей повинен відвідувати соціальний працівник. На свого наш герой чекав майже рік.
Я выбивал себе в помощь соцработника, который приходит дважды в неделю, приносит продукты и подметает пол. И больше ничем.
Тож, як ми бачимо, проблем з доступністю і безперешкодним пересуванням у нас вистачає. Самі ж представники спільноти переконані, що на папері для них робиться більше, аніж в дійсності. Втім, вдячні чиновникам, які дослухалися до їх прохань і втілили підписані резолюції в життя. Люди впевнені, країна, яка прагне Європи, повинна зробити все, аби її громадяни почували себе гідно. Всі, без винятку.
Роза ніколи не бачила свого сина. Він народився вже після того, як жахлива аварія відібрала у молодої жінки зір. Багато років її очі нестерпно болять, так само болить душа. Адже у неї є надія побачити світ у всіх його барвах. Потрібна лише коштовна операція.
Ко мне подошел отец Георгий, католическая церковь, вот, взял у меня номер телефона, вот, потом пригласил меня к себе. Мы со своим социальным сотрудником приехали, вот, он помог мне на операцию, и дал мне, подарил, как он мне сказал, говорит, я вам дарю, говорит, денежку, говорит, вот, чтобы я могла съездить на операцию, чтобы убрать давление. Дай Бог, чтобы побольше таких людей, чтобы нам могли помочь.
Людей з обмеженими можливостями в Україні більше 2,5 мільйонів. Рік у рік їх більшає. Все частіше інвалідами стають молоді люди віком до 25 років. Причини такого шаленого зросту інвалідності різні: невдало перенесене захворювання, аварія або інвалідність з дитинства. Тож, крім строкової потреби у лікуванні, люди з обмеженими можливостями потребують необхідних засобів реабілітації. Сьогодні, аби отримати інвалідний візок чи, наприклад, милиці, інвалід має стати на державний облік. Кількість нужденних у цьому людей постійно зростає, а кількість засобів реабілітації, на жаль, ні. Тому людям не залишається нічого, крім чекати своєї черги.
Через наши организации обращаются фонды. Вот, например, фонд международной помощи и развития, который на протяжении полутора лет выделил нам более 170 инвалидных кресел-колясок. По Луганской области мы развозили и делали индивидуальный подбор для наших клиентов. Но это никак не решает проблему средств реабилитации для людей с инвалидностью, потому что для каждого человека необходима определенная своя коляска. Кому-то нужна рычажная коляска, кому-то необходима коляска электрическая, активная для активной мобильной молодежи. Мы получили райфрайзер коляску активного типа и коляски «Гармония», комнатные коляски. Скажем так, треть нашего населения потребностей мы удовлетворили.
Сьогодні інваліди інколи купують необхідні засоби реабілітації самотужки. Матеріальної допомоги з боку держави не завжди вистачає. Через це інваліди вимушені шукати додатковий заробіток. Не секрет, що людині із обмеженими фізичними можливостями надзвичайно важко знайти роботу. Проте це можливо. Держава намагається надати інвалідам якмога більше можливостей знайти роботу, враховуючи їхні фізичні вади. В Україні існує закон, яким передбачено працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями.
Суть закону полягає у тому, що офіційним підприємствам надається зобов'язаність виділяти робочі місця для інвалідів. З урахуванням побажань та професійних навичок такої людини здійснюється підбір робочого місця. Люди з обмеженими можливостями мають право на неповний робочий день. У будь-який момент інвалід може розірвати трудовий договір, якщо стан здоров'я перешкоджає виконанню роботи. У свою чергу підприємства мають створювати умови для роботи інвалідів. Якщо людина не може працювати в організації, то вона має право на роботу вдома. На жаль, цілковитому здійсненню цього проєкту перешкоджають різні фактори: недостатнє фінансування, великі черги на державну допомогу та елементарне небажання підприємств виділяти місця для фізично неповноцінних людей. Сьогодні ці причини заважають виконанню завдання проєкту, але на цей випадок існують громадські організації для інвалідів. Приклад такого закладу є і в нашому місті. Це Луганська громадська організація Асоціація молодих інвалідів «Схід».
Коммунальное учреждение – это Центр социокультурной адаптации молодежи с ограниченными физическими возможностями, а также представитель Луганской областной молодежной общественной организации Ассоциация молодых инвалидов «Восток». Общественная организация существует с 2001 года. И на основании работы этой организации по решению облсовета в 2008 году в апреле месяце было принято решение о создании коммунального учреждения. Центру нашему 6 лет. Центр занимается, главная задача центра – это интеграция детей и молодежи с проблемами здоровья в общество, социокультурная адаптация, творческая реабилитация, а также комплексная помощь детям и молодежи с проблемами здоровья. Молодежь, независимо от того, что имеет она инвалидность или она здоровая молодежь, ведет активный образ жизни. Это и спорт, это творчество, досуг, так как посещение театров, образование. Наши ребята поступают в институты. На базе педуниверситета есть определенный центр реабилитационный, который существует 3 года, где обучаются наши ребята, получают высшее образование.
З горем не треба залишатися сам на сам. Завжди є надія, що знайдеться небайдужа людина. Роза не залишилася без підтримки та допомоги. Вона розповіла свою історію та її почули. Перший крок – операція, що допомогла жінці позбавитися болю, вже зроблена. А отже і мрія побачити нарешті сина стала на крок ближче.